Вітаємо на каналі ANROSTUDIO. У нас сьогодні тема буде подорожі та їжа. А саме, коли ми подорожуємо, нам вже хочеться нямкати, правда? Коли ми подорожуємо, нам хочеться нямкати, бо ми ж подорожуємо, інколи не все можна взяти з собою. Так ось за кордоном, наскільки це легко знайти, де перекусити, і взагалі наскільки це добре їсти не вдома. Збираємося з вами відкривати нові місця разом, але при цьому треба пакувати все з собою, аби не зголодніти під час прогулянки і подорожі, тому що в Угорщині ви можете пройти двадцять кілометрів і взагалі не знайти нічого, що поїсти, або знайдете те, що вам не до вподоби. Поїхали далі. Ви знаєте, у нас сьогодні така тема класна. Це,
Де наїсти?
ага, і Дана їсть також. Як перекусити, даю тобі мафін, да?
Да.
Як перекусити?
Такі так важко.
На. Мені треба модератора.
Я таки маю мандарин.
Да, модератора теж треба підкріпитися. Як перекусити, коли от ми зараз вирушаємо в подорож, покажемо вам, вам теж наші місцеві секретні місця. По місцевості секретної. Щось покажемо вам, розкажемо. От. І тема їжі, а особливо якщо їжа та також класні пейзажі, вона завжди дуже така смачна. А у нас же девіз каналу «Смачні та цікаві місця разом з ANROSTUDIO». Тож будьмо, приєднуйтеся, заварюйте собі каву. У нас чай сьогодні. Давай ми візьмемо з собою. Запасаємося, так от, їжа та тревел. Запасаємося з собою смаколиками. Беремо мандарин, беремо, ось почистили вже і помили виноградинку. Ну, як вам показати красиво? Крупним планом. Виноградинку. Ось зараз це все попакуємо. Сьогодні в нас буде фруктовий тревел. І підемо гуляти, тому що в нашому секретному місці нічого немає. Навіть якщо у вас є гроші і бажання <laughs> потравитися, жартую. Справа в тому, що їсти під час тревелу можна, і в багатьох країнах це не проблема.
Єдина проблема в тому, що ваш е, раціон звичайний включає більш домашню їжу, і ваш е, організм сам хоче їсти щось смачненьке, розумієте? А не те, що вам готують в ресторанах. Ну, давайте говорити почесно, і у нас канал чесно, відверто про цікаві місця, що немає смачної їжі в ресторанах. Дуже рідко, коли ви можете знайти ресторан, який готує як для себе. Тобто вони беруть інгредієнти з, з якісних, з якісних місць, ну, якісних місць. Тобто там, де дійсно готують гарне м'ясо, рибу, овочі та фрукти з саду огороду. Де ви маєте такі ресторани знайти? Ресторани – це масова закупка нам на фермах, все, що масове, м'ясо масове. Тобто, ну, ну якість то ж вона, розумієте? Тому і ціни там більш-менш будуть недорогі. Тому що теж проблема ціна та якість. Ми ж хочемо і якісне, і недороге. Тому що, на жаль, середньостатистичний бюджет будь-якого, той, хто подорожує, не дуже великий.
Дивись, скільки збудувала скільки.
Молодець. Справа в тому, що ми подорожуємо і хочемо побачити більше місць, але не маємо великого бюджету. Зазвичай це і цікаво, бюджетні місця, там, де ви не, там, де ви не, не витрачаєте багато грошей. Ну, ось тому така тема смачна. Ми з вами далі будемо про неї спілкуватися. Ну і щось смачненьке і красиве показувати вам. Тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO і будьмо.
І
Продовжуючи тему, що треба брати в подорож і чим перекусувати, якщо немає ніякої забігайлівки, беріть з собою водичку. Ми з вами пройшлися такими невеличкими нашими улюбленими вуличками, трошки показали вам. Подумали про те, що краще їсти вдома, готувати вдома.
А чому
Це і фінансове добре, правильно? І ще знаєте, чому добре? Для <laughs> нашого здоров'я добре. Тому беріть з собою маленький рюкзачок, ну це, мабуть, всі знають, та кладіть туди смаколики і водичку. І буде вам класна подорож. Хм, у нас сьогодні така тема позитиву. Бо навіть пройтися, ми, ми з донькою проходимося кожен день, і, і це вже класно, тому що вийшов на двір, одягнув улюблену шапку з помпончиком. До речі, у вас є улюблена шапка з помпончиком? Поділіться в коментарях. Скільки ви гуляєте в день? До речі, відомий факт. Знаєте що? вісім кілометрів в день треба. Але от пройшовся, свіже повітря. Біля дому, біля будинку, навколо будинку, де б ви не жили. Головне – позитивний настрой. Собі настрой зробили, погуляли, з рюкзачку достали. О, до речі, що в мене ще тут є? У мене ще є в карманчику мафін. О, мафін. Сьогодні в нас мафіни. Доїдаємо мафіни. А зараз йдемо на обід. Так от. Завжди головне – це просто позитивний настрій. Буде позитивний настрій, неважливо, чи є що перекусити по дорозі. Головне, щоб ви поклали собі в карманчик. Тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. Чекаю на ваші коментарі тепленькі, бо вже холодно. Про те, яку шапку ви сьогодні одягаєте і що ви з собою взяли у ваш рюкзачок або у вашу маленьку красиву сумочку, або що ви там на роботі сьогодні перекусили, якщо ви працюєте. Цікаво просто, що от ви під час подорожі, під час роботи е, любите перекусити. Тема цікава, смачна і з позитивним настроєм. Передаємо його вам сюди, в настрой, і чекаємо далі у наступних наших цікавих подорожах. Бо девіз каналу «Смачні та цікаві місця разом».